Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні продовжуються справи огородні, посів насіння перців. Зараз я буду перевіряти, який результат посіву перців, що відбувався одинадцятого січня. Там в мене перець і баклажани були посіяні. А сьогодні вже двадцяте січня, і саме настає час, що можна посадити ще перці у січні з двадцятого по двадцять друге січня. Так, це результат. Це я перший раз хочу подивитися, що відбувається. Так, тут трохи висушився ґрунт, з'явилася е, пліснява. Ну, це нормально. Насіння ще не проростає. Я зараз обробляю теплою, дуже теплою, приблизно тридцять-сорок градусів водичкою, розчином фітоциту від грибкової бактеріальних хвороб, від плесеню. Так обробляю повністю і дуже сильно, щоб наситився ґрунт. Це баклажани, вони ще не проросли. Ну, це ще може бути, буває і до двадцяти одного, ну, буває до трьох тижнів може насіння не проростати. Треба спокійно чекати, бажано не чіпати, але я відкрила, бо я тримаю на обігрі, ну, на батареї розсаду, в, і тут також немає проростання, це перець, він ще не не проріс. Пройшло вісім днів від того, як відбулася посадка. Насіння ще не проросло, і ця пліснява, ну, вона ще не, не страшно. Зараз я буду обробляю також фітоцитом, тепла водичка. Насіння любить тепло, до тридцяти градусів, щоб було тепло.
От, тому стоїть обгорнуте в рушнику на обігрівачі, на системі опалення. От, досить в теплому місці. Будемо чекати. Зараз я рясно, дуже рясно оприскую, заливаю прямо цю посадку. От, і обгортаю рушничком, поки ще воно сильно не остиг, не, не, не застигло. І далі а, відправляється на тепло проростати. І сьогодні якраз цей час, що можна ще раз посадити перець. Це перець дуже цікавий, мені дали таку пораду взяти насіння, професійне насіння, перець Призма називається. Це такий гібрид солодкого перцю типу у угорський, восковий, білозірка. Він називається Призма. Солодкий, плоди кремово-жовтого кольору, конічної форми п'ятнадцять-шістнадцять сантиметрів, діаметр п'ять-сім сантиметрів, вагою сто двадцять грам. І е, також буду використовувати контейнер, е, це з-під сметани. Дуже гарно мені подобається такий витривалий. Вже п'ять років у мене ці контейнери саме для розсади, для насіння, зроблені отвори. От, отвори необхідні. Буває таке, що дуже сильно розростається грибок чи пліснява, щоб провітрювалось, щоб повітря було. І ґрунт універсальний на основі торфу. І я очищаю ґрунт від твердих частинок, від яких-то нерозкладених корінців, гілочок. Роблю його пухким, перетираю. Насіння любить дуже пухку таку, щоб не було камінчиків, яких-то твердих шматочків. Все має бути пухке, легкеньке, перетерте. Отак пальчиками перетираються всі грудочки. Дещо тут ем, волокна якісь. Оце все, що має твердий структуру, всі кора якась чи рештки рослин треба вибрати. Саме для посіву насіння це не потрібно.
От. І використовую цей контейнер, в нього я буду зараз розміщувати ґрунт до половини приблизно. Висота може три сантиметри получиться. От, і ґрунт має, якщо ми саджаємо перець, томати, баклажани, треба брати нейтральний ґрунт. І отак я беру, при, при, приплющую, так щільніше роблю, повністю вирівнюю ґрунт, щоб не було ямочок, яких-то заглиблень, горбочків, рівний, як яєчко. От. Тепер заливаю кип'яток, окріп, дуже гаряче, тільки-тільки от воно кипіло, проста водичка. І таким чином запарюю ґрунт. Насіння перців люблять тепло. Для того, щоб вони проросли, їм треба, треба, щоб було тепло. двадцять вісім градусів, двадцять п'ять градусів, тепло. І на прогрітий отакий розпарений ґрунт. Це також і знезаражує ґрунт від різних шкідників, верніше грибків, хвороб. От. І зараз я буду доставати перчики. Це таке супер насіння. Воно дуже професійне, бачите, тут тільки вісім штучок. Ну, і дорожче. Всередині має бути вісім насіниночок. Це перець солодкий, угу. Насіння оброблене, такий колір має рожевий. От, і викладають насіння на відстані один сантиметр, не менше одного сантиметра один від одного, щоб вони, коли будуть проростати, не витягувались, щоб всім хватало, вистачало світла, був простір. От. Насінинки кладуть на бочок.
на рівну поверхню. Отак, на розпареному ґрунті. Це гібрид, гібрид солодкого перцю і угорського воскового перцю білозірка. Білозірка, верніше. Получився такий гібрид, дуже довгий, шістнадцять сантиметрів довжина перцю. От, даний гібрид дає стабільний високий урожай і середньостиглий. Середньостиглий. вісім штучок, рівно вісім штучок в цій одній пачці насіння. Ну, це в мене такий експеримент. До речі, я раніше такі насіння не брала для посіву. Це буде перший експеримент. І сьогодні якраз двадцяте січня, я нагадую, що ми починаємо садити перець також у січні двадцятого, двадцять першого, двадцять другого. І зверху, отак я пухкий цей ґрунт, він теж зволожений теплою водою, верніше цим кип'ятком, і я його не, не щільно, просто роз, розкладаю отак, як, як пір'ячко, не трамбую, пів сантиметра, один сантиметр зверху просто за, запорошую цим ґрунтом і все. І так достатньо, якраз насінини будуть себе гарно почувати. От. І тепер мені треба ще обробити це насіння різними препаратами. Я люблю використовувати антихрущ від нематод, від різних е, грибкових комариків, мошок, от всі, всіх комах, що можуть бути в ґрунті, використовую антихрущ. Він дуже гарно з ними бореться, бо буває, з ґрунтом заносяться комахи різні. Саме із ґрунта вони вилазять і нематоди з'їдають, буває, ну, такі личинки з'їдають насіння. Також актара, вона допоможе, щоб рослинка вже як буде проростати, вона була захищена від шкідливих комах.
От. І буду ще використовувати хорус, це від, гриб, від грибкових уражень також. Можна ще баклажани посіяти. Якраз двадцять третього, двадцять четвертого січня також гарні дні для посіву баклажанів. І можна сіяти і томати з двадцять першого по двадцять друге січня. Гарний день і для томату. І, звичайно, ще можна сіяти зелень, але вже краще у лютому посіяти. Зелень якраз дев'яте-десяте лютого, чотирнадцяте-п'ятнадцяте лютого, двадцять друге двадцять третє. От, і цей розчин із цих препаратів дуже щільно, рясно. Я, водичка тепла, водичка тепла, цей розчин він в теплій водичці, десь тридцять градусів, навіть більше. І отак щільно-щільно заливаю посадку перчика. Такого цікавого перчика я знайшла, називається призма гібрид. Це гібрид еф один написано, це може гібрид, це свідчить, що насіння з цього перчика
Не варто використовувати, воно не дасть результату, як у батьків. І от така вийшла посадка. Я хочу всіх привітати із цим чарівним часом посіву. Дякую за увагу і до побачення!